Всі хочуть мати платоспроможного клієнта, бо якщо клієнт не платоспроможний, то виставляй йому рахунки, не виставляй рахунки. Навіть якщо ти думаєш, що ти виселиш, ти можеш виселити там, ну, 5-10 людей. Да? Якщо їх буде там тисяча або <laughs> 10 тисяч, це вже буде соціально-політична проблема, розумієте? Тому тут межа ця дуже і дуже така тонка, дуже тонка.
Угу.
А для цього треба розуміти, яка платоспроможність у цього споживача, середнього, такого, середньостатистичного, ось цій хрущовці, чи панельці.
Угу.
Ще раз хочу сказати, Петр, мене не цікавить платоспроможність власника котеджу в Козині. Абсолютно не цікавить.
Ну, їх небагато порівняно.
Це його.
Вони.
Да. Мене не цікавить платоспроможність наших чудових мешканців, умовно, Грушевського 9А, там цього, ну, монстра, да?
Угу.
Зрозуміло, якщо там квартира там коштує там 5 тисяч доларів за метр, там 8 тисяч доларів за метр, то
Хоча, до речі, цікаво, як вони управляють тим будинком.
послухайте, я вчора їхав ввечері мимо проїжджав. Горить 9А оцей Грушевського, горить, ну, 5% вікон горить, 5 максимум, 7.
Угу. Так що там не живе ніхто чи що?
Да, нікого, ну не горять, це я їхав о 8 вечора.
Олексій Юрійович, дивіться, а він теж ж, виходить, що це не є будинок, це ж набір, теж набір квартир на Грушевського 9А, да?
Да, ну вони там зробили якісь ОСББ, їм важко було, але я, ну, переконаний, ОСББ, воно не вирішить нічого, вона дуже слабка форма, розумієте?
Угу.
Там будь-який якийсь крутий хлопець, там, або колишній спікер Верховної Ради, або колишній КГБіст, а там же напічкано їх, ну ви розумієте, хто туди заселився.
Угу. Ну да, так.
Там же такий бомон там заселився, а вони скажуть, та пішли ви к чорту, я не буду там на ваші збори ходити, платити не буду.
І платити не буде, і все.
Я взагалі, я не знаю, як вони там, ну, от економіку цього будинку, як вони підтримують на плаву, коли там 5% чи 7% живе, я не знаю. Я не знаю, розумієте? Може вони, ну ще раз, якби здавали, то все рівно вікна би горіли.
Угу.
Ну це їх проблеми, ще раз. Це от мене цікавить в першу чергу.
Ні, ну просто це теж таке, це курйозний випадок, але цікаво, як вони управляють цим.
Да. Але головним ключовим пріоритетом держави національним мають стати оці мешканці застарілого житлового